Я вас вітаю, дорогі німці. Ой, німці, англійці, боже мій. Нарешті англійці, в кои-то веки. Ми маємо п'ятдесят восьмий урок. Сьогодні з вами і це have. Have і have got. Дивіться, I have something і I've got something. Оцей have – це present simple. Це вам ніхто не пояснить на цьому рівні, а я розкажу. I have got – це present perfect. Дивіться, I have a new car. У мене є нова машина. I've got a new car. Ви повинні вже розрізняти ці часи, бо на вашому курсі А два по English File ми з вами це розбирали, і так само на А один ми з вами розбирали вже в кінці цього курсу Present Perfect. Sue has long hair і Sue has got long hair. Тобто вони практично ідентичні в перекладі ці речення. Do they have any children? Бачите? Present simple. Є у них діти і have they got any children? Те самісіньке переклад, той самий, просто конструкція інша, бо інший час. Tom doesn't have a job. У Тома немає роботи. Tom hasn't got a job, те саме. How much time do you have? Скільки часу у вас є? І how much time have you got? Скільки часу є у вас, те саме. Also, I have, у мене headache, головний біль, toothache, зубний біль, pain, біль в моїй нозі. І перед цими іменниками headache, toothache і pain ми вживаємо артикль a. I have a headache, I have a toothache. Бачите, в дужках може його і не бути, have a pain. I've got a cold, нежить, a cough. Бачите, г, х це ф. У мене кашель, I have a sore throat. У мене хворе горло, сухе, дослівно, have a temperature, I've got a temperature, маю температуру, flu, грип тощо, et cetera. Дивіться, як воно вживається. I have a headache і I've got a headache. Одне й те самісіньке. Do you have a cold або have you got a cold? Минулий час, past simple, пригадуйте, це had, didn't have, did you have. When I first met Sue, she had short hair. Коли я вперше побачив Сью, у неї було коротке волосся. He didn't have any money because he didn't have a job. У неї, у неї, в нього не було грошей, тому що він не мав роботи. І did you have enough time to do everything you wanted? Чи було у вас достатньо часу, аби зробити все, що ви хотіли? А ось і have breakfast, have a shower тощо. В цих виразах ми вживаємо have. Ми не можемо вживати have got. Have breakfast – снідати, have lunch, have dinner, have a meal, have a sandwich, have a pizza, have a cup of coffee, have a glass of milk, have something to eat, drink. Ну, я не перекладаю, бо це явно. Ясно. Where's Lisa? Де є Ліза? Я вже розповідала про апостроф S. Навіть в дитячих чатах, курсах це можна подивитися. Ну, батьки подивляться, звісно, у них є доступ. She's having lunch. Вона зараз present continuous. Hello. Так, мої хороші, якщо ви досі не розібрались на курсах А один, А два, ну, швидше за все, що ви їх не проходили просто, бо там не розібратись неможливо. Ви просто заходите в наш граматичний марафон і проходите ці уроки там, де я по кожному часу вам розповідаю. Доступ у вас буде навічно, ви можете повертатися до того, до тих лекцій і передивлятися, робити вправи. I don't usually have breakfast. Don't have the present simple.
I had three cups of coffee this morning. Ого, цього ранку я випив три чашки кави і have a biscuit. Візьми печенюшку. Oh, thank you, дякую. Так, have у таких виразах. Have a bath – приймати ванну, have a shower – душ, have a rest – відпочивати, have a holiday, have a party, have a nice time, have a good trip, have fun тощо, have a walk – погуляти, have a swim, have a game of tennis тощо, have a dream, have an accident – нещасний випадок, have a baby – народжувати дитину, have a look – глянути at something – на щось. I had a shower this morning. Так, цього ранку я прийняв душ, вау. We are having a party next week. Present continuous, знову таки, бачите, past simple, present continuous. Це наказовий спосіб. Ми теж його і на А один рівні чіпляли, і на А два. Все там є. You must come. Enjoy your holiday. Насолоджуйся своїми канікулами. Have a nice time. Хорошого тобі часу. Did you have a good time in Tokyo? Past simple. Sandra has just had a baby. Народила щойно дитину. Has had. Present perfect. Can I have a look at your magazine? Чи можна я гляну в твій журнал? Magazine – слово обманка. Ми вчили слова обманки на рівні А один. Будь ласка, заходьте туди, дев'яносто дев'ять євро, і ви одразу проходите уроки з читацькими клубами, з англійською в піснях, там дуже крутий курс. Проходьте, бо цей граматичний, який ви бачите, це тільки його частина. Have або have got. Тож, I've got a new shower. Я купив собі новий душ і I'm having a shower. Бачите, я його приймаю. Have або have got a new shower. It's very good. I have. Я маю. Я придбав хороший новий душ. І have, а не have got. Я приймаю душ щоранку. Де Пол? Він приймає душ. Так, мої хороші, дивіться, що вам зробити треба. п'ятдесят вісім крапка один. Напишіть правильну форму have, have got. Ось у вас підказочки, як його поставити. I didn't have time to do the shopping yesterday. Я не мав часу зробити шопінг вчора. І has Lisa got or does Lisa have a car? No, she can't drive. Чи отримала Ліза а, машину, чи в неї є? Ні, вона не вміє водити. п'ятдесят вісім крапка два. Що ці люди роблять? А ви вже подивилися. Are doing. Шановні, двадцять шість часових форм. Вам необхідно з ними розібратися. Я вам кажу, або дивіться курс А один інтеграційний, або А два розмовний, або ось цей граматичний марафон. Гляньте, там усе розповідає про ці часи. A bath, breakfast, a cup of tea, dinner, good time, a rest. Перше у вас вже є. Перша картинка в present continuous, вони це ставлять. They are having breakfast. Що ви кажете в цих ситуаціях, користуючись have? Emily is going on holiday. What do you say to her before she goes? Що ви скажете Емілі, яка збирається на е, відпустку, на канікули? Have a nice holiday. Май чудовий час. Так, в такому плані п'ятдесят вісім крапка чотири закінчіть речення з have, had і оберіть слово зі списку. An accident – нещасний випадок, a glass of water, a look – глянути, a walk – погуляти, a party вже забрали, something to eat. We had a party a few weeks ago. We invited fifty people. Ми мали вечірку кілька тижнів тому, ми запросили п'ятдесят людей. Had – це past simple. Шановні, розберіться із часами.
Все, мої хороші, завтра ми будемо розглядати з вами урок п'ятдесят дев'ять із цією ситуаціонкою. Німці вже це все вивчили, тому ви бачили самі, що на нашому каналі так вийшло YouTube, що йде упор на німців поки що. Ну, вам теж зробимо рівні, чому ні? Все, мої хороші, робіть вправки, а я вас чекаю завтра із цією темою. До зустрічі, мої хороші, пока.